Дитячі курточки першого сорту, чистого першого без домішок, другого 10 кілограмів. Ціна 1900 гривень. Розміри міксовані, це 6-7 років. У нас розміри міксовані від 0 і до 14 років. Так само міксований хлопчик-дівчинка, саме дівчачого лотику в нас немає. Дівчачий якийсь такий тренч, розмір 10-12 рочків. Чуть-чуть опущу. Дивимося далі. Це у нас 100 грамівочка такого типу на хлопчика. Далі у нас курточка як парка, зелена, класна, утеплена. Наступна у нас така курточка, подовжена трошки, розмір пише 9-10. Оп, такого типу. Наступна зелена, теж великого достатньо розміру. Це у нас Зара, до речі, це у нас Зара і розмір пише 8, 128 сантиметрів. Отака курточка. Наступна у нас безрукавочка на щось манюсіньке. Дивимося далі. А далі у нас така як вітровочка курточка на дитинку. Замочок працює. Не буду пробувати, бо я поломлю. Замочок працює. 5-6 років пише. Наступна у нас курточка на дівчинку. Така класна, такий квітковий прикольний принт. Це у нас розмір, швидесенько скажу, а може й не скажу. Розмір 7-8 рочків. Далі у нас така в крапочку, в горошок, оп, такого типу курточка. Наступна у нас знову як парка, оп, достатньо велика, пише 12 років. Далі дивимося, у нас така як лакова якась, теж на дівчинку, достатньо великий розмір, скажу вам, 12 пише. Оп. Далі у нас по лотику така безрукавочка класна, це вже більш трошки більший великий розмір, який не скажу, тому що він не вказаний. Наступна у нас 100 грамівочка, оп, з капюшончиком. Наступна у нас, оп, це комбінезон. Ой, отакий класний, такий леопардовий класний принт. На якусь дівчинку буде бомба. Це достатньо такий великий розмір, я не знаю, це напевне на 3 роки. Там не вказаний просто розмір. Дивимося до кінця. І я нагадую, що цей лотик коштує 1900 гривень дитячих курток першого сорту, чисто першого, без домішок другого. Така курточка на хлопчика, це вже щось менше, це, напевне, 3 рочки, плюс-мінус. Далі у нас така для дощику, для дощовик, дощівка, хочу казати. Такий класний квітковий принт. І показую буквально останні пару позицій. Така біла дівчача. Наступна така на хлопчика, теж достатньо велика.
Отака курточка класна. 100 грамівочка знову у нас без рукавочка з капюшончиком. І остання знову без рукавочка. Пишіть нам коментарі.